Усім привіт! Як і обіцяла, ділюся з вами своїм варіантом, як я готую каштани. Спочатку я добре їх мию, заливаю водою кімнатної температури і залишаю приблизно на годину. Або можна залити теплою водою і залишити на півгодинки, щоб каштани добре розм'якли. Далі робимо надрізи, один горизонтальний і один поперечний. Викладаю каштани на деко, застелене пергаментом. Запікаю у духовці в режимі гриль на температурі двісті градусів, приблизно двадцять хвилин. Ви побачите, як каштани тріскаються і розкриваються. Це означає, що вони готові. Дістаємо із духовки, вони легко чистяться. Мені подобається їсти каштани із сіллю, іноді додаю трохи соусу. Але й просто так вони неймовірно смачні. Якщо вам було цікаво, напишіть у коментарях, чи любите ви каштани і як ви їх готуєте.